Малята, сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити сніговичка. Хоч ще сніжку і немає у нас, але ми вже будемо знати, як можна із снігу зробити сніговичка. Тому поїхали! Розглянемо, що в нього є. Ось розглянемо. Це в нас тулуб такий. Тулуб, який складається з двох частинок. І голова. Третя частина – голова. Далі в нього є, що це? Руки. Далі оце шапочка або відерце. Ось це чорненьке, що це? Очі. А ось це носик. Носик в нього як наче морквинка. Також ротик, бантик, ось такі гудзики. А ось це погляньте, малята, що це? Як ви думаєте? Це сніжок, вірно, бо коли ми ліпимо сніговичка, повинно бути дуже багато снігу. І він повинен бути мокрий, щоб гарно ліпився і не розпадався. Тож спробуємо зробити такого сніговичка. Тоді поїхали! Малята, для роботи нам з вами необхідно підготувати ось такий картон, клей, пензлик, серветочка та ось такі заготовочки. Тут в нас маркер або можна фломастер, ватні диски і ось такі з паперу детальки. Для того, щоб виготовити нашого сніговичка, ми спочатку зробимо знизу сніжок. Тому беремо одну половинку, ось таку, змазуємо її клеєм, змазуємо всю-всю сторону. Змазуємо клеєм та приклеюємо ось тут знизу. Пальчиками притискаємо. Так. І іншу половинку ми з вами візьмемо і також наносимо клей. Гарненько-гарненько наносимо.
Ось так. І перевертаємо та ось тут приклеюємо. Ось так притискаємо. І ось у нас сніг на землі вже готовий. Тепер, малята, для виготовлення нашого сніговичка ми беремо ось один цілий кружечок та змазуємо його повністю клеєм.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс.
І приклеюємо ось так знизу. Пальчиками ми гарнесенько притискаємо. Можна навіть долонькою ось так. Притиснули і вже приклеїлось. Далі беремо іншу кругленьку частинку і також змазуємо клеєм.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви
І приклеюємо, трішки виходячи ось сюди.
радість нам приніс.
Рівненько приклеюємо. Ось так. І пальчиками притискаємо.
Сніговичок
Ось так. І останню частинку ми робимо так само.
вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Ось так в нас виходить. Далі, малята, ми з вами беремо ось такі малесенькі кружечки в нас є. Також змазуємо клеєм. Та це в нас будуть рученята нашого сніговичка. І приклеюємо ось тут. Одна ручка і ще одну. Так само змазуємо клеєм, але приклеюємо на іншій стороні. Ось тут. Ось так. І пальчиками притискаємо. Ось такі рученята в нас вже є. Але, малята, що нам не вистачає? Носик є у сніговичка, тому ми з вами приклеїмо носик. Знайдіть в себе ось таку фігурку. На що вона схожа? На трикутничок, правильно? Також змазуємо клеєм і приклеюємо ось посерединці. І пальчиками притискаємо. Так. А ще що не вистачає? Очей. А очі ми з вами намалюємо фломастером.
Мовні краси на всі сто.
Запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається. Сніговичок.
Ось так. Малята, ще я пропоную вам приклеїти на голівку ось таке відеречко. Тому ми з вами змазуємо клеєм нашу заготівочку та приклеюємо зверху ось тут. І пальчиками притискаємо. Гарненько, гарненько. Ось так. А ще, малята, можна взяти червоний фломастер і намалювати невеличкий ротик. Ось так. І залишились в нас ось дві зелененькі частинки. Це буде в нас шарфик такий або бантик. Ми змазуємо клеєм. Та ось тут приклеюємо. Ось так. Приклеюємо і іншу частинку беремо, змазуємо. І ось так носик до носика приклеюємо. Ось так. А ще можна намалювати гудзики також чорненьким маркером. Ось так. І ось такий сніговичок, малята, в нас з вами вийшов. Погляньте, малята, який гарний сніговичок в мене вийшов. Сподіваюсь, що у вас вийшов також дуже гарний сніговичок, і ви надішлете мені фото зі своїм сніговичком. А зараз ми будемо прощатись. До побачення!